Знов Харків під обстрілами, потужними обстрілами. Є 5 міст, де сталися ці вибухи. На жаль, ми маємо на теперішній час троє людей, які загинули, серед яких 14-літня дівчина. Крім цього, 40 людей зараз травмовано і вони госпіталізовані. Але хочу сказати, що в одному місці, де був прильот попередньо КАБів в багатоповерховку, роботи ще тривають і дуже, і дуже складна ситуація там. Крім цього, приватний житловий будинок і два будинки приватних зруйновано вщент. Роботи там теж тривають по загашенню вогню. Крім цього, багатоповерховка, яка зруйнована і дуже таки серйозна руйнація, яка там є, і зараз тривають там рятувальні роботи, працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, карети швидкої допомоги. Ну, остаточну кількість ми будемо знати трошки пізніше, коли закінчаться рятувальні роботи. А що потребує місто? Звісно, це протиповітряна оборона. Система протиповітряної оборони, які дадуть нам можливість нормально жити, які унеможливлюють ті всі вибухи, які пролунали сьогодні. Бо дуже багато людей зараз у Харкові, літня пора, серед білого дня, люди гуляли, діти гуляли, люди перебували в своїх житлових будинках. І такі наслідки, які ми сьогодні маємо, зруйновані будинки, зруйнована багатоповерхівка, загинула дівчина. І хочу сказати, що це жахливо. І це злочин. Це злочин Російської Федерації. І ми потребуємо сьогодні, негайно потребуємо сучасніших систем протиповітряної оборони, щоб не було таких випадків, як сьогодні.